Добрий день, вітаю пані Олену, вітаю наших постійних журналістів, які долучаються до нашого брифінгу. Сьогодні у нас Рибакова Олена, це заступниця директора департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької обласної державної адміністрації, і ми будемо говорити про державну та міжнародну підтримку та допомогу українським аграріям, ну, зокрема аграріям Донеччини, які зараз в цей непростий час продовжують робити свою справу, дбати про врожай.
Доброго дня. Війна триває, а Донеччини проводять весняну посівну і, незважаючи на ту складну ситуацію, яка стала зараз у нас на фронті, посівна ярих культур триває. Я спочатку наведу декілька цифр про посівну, а потім вже перейду до державної міжнародної допомоги. В цьому році аграрії планують засіяти 214 тисяч гектарів ярими культурами. А якщо порахувати разом з озимими, що були засіяні наприкінці минулого року, то ця площа стає 337 тисяч гектарів. Сьогодні ярих культур засіяно вже на площі 80 тисяч гектарів, з них ярих зернових культур майже 74% до запланованого, тобто зернові культури сівба вже практично закінчується, а ось сівба там кукурузи на зерно і соняшнику ще триває, і соняшник тільки починається. Щодо сівби овочевих культур, то також ці культури посіяні вже зараз на площі 7,2 тисячі гектарів, це вже 35% до прогнозу того, що планується засіяти. Буквально сьогодні наш департамент агропромислового розвитку провів робочу нараду з усіма громадами Донецької області, того що зараз є декілька актуальних програм підтримки, і наша мета як департаменту, так і громад донести цю інформацію до кожного потенційного отримувача державної та міжнародної допомоги, щоб як наймога більше дрібних та середніх наших сільгосптоваровиробників отримували допомогу. Ось завтра, з 1 травня, через Державний аграрний реєстр розпочинається прийом заявок на отримання субсидії для тих агровиробників, у яких в користуванні від 1 гектара до 120 гектарів, тобто це малі сільгосптоваровиробники, і ця субсидія буде надаватися на 1 гектар, ну, тобто на кожний гектар, який є в обробітку, до 120 гектар, у розмірі 8 тисяч на гектар. Для територій воюючих областей, це, зокрема, території можливих бойових дій, активних бойових дій, на яких вже визначена дата завершення бойових дій, та активних бойових дій діючими державними електронними інформаційними ресурсами, на яких також завершена дата бойових дій. Ну, просто кажучи, для тилових громад Донецької області у нас ще там ну, дуже багато потенційних отримувачів цієї допомоги. І коли прийняли постанову про надання цієї допомоги, ми її довели до всіх потенційних отримувачів, але ось кнопка, так би мовити, для подання заявки в Державному аграрному реєстрі буде активна тільки завтра, і враховуючи, що як тільки набереться достатня кількість заявок, яка вичерпає фінансову допомогу, то буде припинення прийом заявок. Для нас дуже важливо, щоб буквально з завтрашнього дня всі ці дрібні фермери подавали заявки в ДАР та отримували субсидію в розмірі 8 тисяч на гектар, і це, ну, дуже така відчутна буде для них допомога в веденні їх сільського господарства. Також ця програма, крім субсидій на гектар, передбачає ще надання допомоги власникам великої рогатої худоби, якщо у них від 3 голів, які, ну, зареєстровані, проідентифіковані у встановленому законодавству порядку. Про відомості про таку худобу вони також відображаються в ДАРі. Ну, що таке ДАР? Це електронний кабінет агровиробника, в який він може зайти по своєму електронному ключу, так само, як заходить там в банкінг або в кабінет податкової, так і в Державному аграрному реєстрі, де підтягуються всі відомості про його землю і про його худобу. Так от, якщо у власника худоби є там від 3 голів корів, то вони мають отримати допомогу в розмірі 7 тисяч на одну голову. Так само для кіз та овець, там треба мати від 5 голів, щоб отримати допомогу. Ну, завтра починається прийом заявок тільки по субсидії на 1 гектар. Про заявки на худобу повідомлять пізніше, коли вони розпочнуться, і ми так само цю інформацію доведемо до всіх. Загалом до 30 червня, ну, з 1 травня до 30 червня планують, щоб зібрати заявки від усіх потенційних отримувачів цієї допомоги, і все це буде через Державний аграрний реєстр. Тобто в електронному вигляді нікуди там не треба ходити, носити бумажки, там якісь комісії проводити, як це було там раніше до 2021 року. Тобто в цьому плані держава дуже спростила надання допомоги.
Так, ще хотіла сказати, що з 14 березня відновила роботу програма часткової компенсації вартості сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва з державного бюджету, яка була дуже популярна до війни. Тобто, якщо аграрії ну, купляють сільгосптехніку, хоч дрібну, хоч велику вітчизняного виробництва, вони мають право на компенсацію у розмірі 25% від вартості, ну, якщо подадуть до визначеного постановою банку, підтверджуючи документи про купівлю цієї техніки. Ну, можна сказати, що не дуже так актуально, що у нас аграрії зараз не в тому стані, щоб купляти техніку на перший погляд, але дрібна техніка, ну, все одно якесь оновлення відбувається, тому компенсація з держбюджету – це суттєвий так суттєва фінансова допомога. Ще працюють дві програми. Області також може приймати в них участь, але вони працюють тільки для територій можливих бойових дій, для тилових громад. Це програма по постанові 738 надання грантів бізнесу. Там, ну, в залежності, і там декілька варіацій на одного отримувача, скільки видається грошей, там умови про створення робочих місць, ну, умови досить такі <laughs> цікаві, але ну, започатковувати бізнес в Донецькій області, можливо, це дуже треба мати великий оптимізм зараз і сміливість, але ця інформація може бути цікавою для тих підприємств, які релокуються і можуть отримати ці гранти в других областях. Так само працює програма по наданню грантів переробним підприємствам і, ну, для будівництва теплиць, для садівництва. Це дві постанови Кабміна, 738 і 739. Але вона тільки для території можливих бойових дій, ну або для тих підприємств, які релокуються з Донецької області. Це державні програми. Гуманітарна допомога міжнародна також от під час весняної посівної дуже активно там надавалось насіння овочевих культур. Всеукраїнська асоціація громад разом з USAID і компанією Bayer та Сингента в межах ініціативи «Стійкість сільського господарства» надала мешканцям 19 громад Донецької області, ну, це вразливі верстви населення, це вимушені переселенці, надала безкоштовно насіння овочевих культур на початку весни. Це було насіння томатів, перцю, огірків, кукурузи, салату, петрушки, ну, що зазвичай саджають в сільській місцевості, і розподіл цього насіння було здійснено через місцеві громади. Отримувачами стали 13 950 домогосподарств Донеччини.
Потім ФАО ООН в квітні надало нашим агровиробникам насіння ярої пшениці. Це вигодонабувачами були ті, хто обробляє до 500 гектар землі і розташовані від 50 кілометрів від лінії зіткнення. Також там треба було подавати заявку для бажаючих через Державний аграрний реєстр. Про початок цієї програми підтримки ми надавали інформацію через інтернет-ресурси власні та облдержадміністрації, через громади безпосередньо, щоб максимально залучити до отримання цієї підтримки. І у нас в області насіння ярої пшениці отримало 56 фермерських господарств та одноосібників. Ну, це було на початку весни. Потім уряд США запропонував надати українським виробникам з 10 областей, це там воюючі області, ті, що були деокуповані, насіння кукурузи від компанії Bayer. В нашій області також через ДАР подали заявки. Тут вже коло отримувачів було трошки вужче, того що донор визначив, що можуть бути отримувачами тільки юридичні або фізичні особи, тобто не громадяни. І у нас USAID відібрав 18 юридичних осіб і ФОПів, які подали від Донецької області. І завтра вже на території Донецької області будуть роздавати цю допомогу по 25 посівних одиниць кукурузи. Треба сказати, що всі ці посівні матеріали, вони дуже гарної якості, ті, які роздають міжнародні фонди. Тобто завтра наші суб'єкти господарювання якраз під посів кукурузи, яка зараз триває, отримають цей посадковий матеріал. Це ми говорили про рослинництво, а тепер про тваринництво. Громадська організація Східноукраїнська сільськогосподарська дорадча служба, департамент та територіальні громади проводять роботу щодо надання міжнародної допомоги вразливим категоріям населення, які займаються тваринництвом в селах, в своїх домогосподарствах. Ця робота за трьома напрямками. Це перший напрямок – надання допомоги господарствам у вигляді ваучерів та грошової допомоги для ремонту приміщень для утримання тварин. Цей напрямок закінчився 4 квітня і за результатами в 5 територіальних громадах домогосподарства отримали ваучери на кормівлю, на придбання кормів для годівлі корів, овець, кіз, для придбання ветеринарних препаратів та для придбання будівельних матеріалів в тваринницьких приміщеннях. Програма охопила 2710 осіб і сума допомоги загальна склала 47,7 мільйонів гривень. Другий напрямок допомоги ФАО ООН і уряду Німеччини Здійснювалася закупівля кормів для сільськогосподарських тварин, і кожна відібрана для участі у програмі родина отримала 5550 гривень, які цільове використання придбання кормів сільськогосподарським тваринам. В цю програму попало, ну, вона також закінчилась до 31 березня, тривала, попало 3375 домогосподарств із 23 територіальних громад області, ну, тобто майже всі громади підконтрольні були оформлені. Загалом допомога склала 18,7 мільйонів гривень. Під час реалізації цієї програми донори вирішили залучити ще 1300 домогосподарств, які утримують саме корів, щоб заохотити їх і подалі утримувати, щоб вони, ну, не різали, не продавали цих корів, що ще кожна з цих домогосподарств додатково отримала 5300 гривень для придбання ветеринарних препаратів. І додатково на це пішло 7,1 мільйон гривень. Так, і третій напрямок, який ще триває, який здійснює міжнародна гуманітарна організація Mercy Corps. Він триває з кінця того року і буде тривати по кінець 25-го року. Там надання підтримки сільхозвиробникам досить суттєве. Середній розмір фінансової допомоги для домогосподарств – це 3 тисячі доларів США, для малого і середнього бізнесу 75 тисяч доларів США. Тобто ті, хто хотів скористатися цією програмою, подавали заявки до Mercy Corps. Наразі вони погодили вже 37 заявок від Донецької області на отримання грантових коштів. Ну, це такі напрямки сільськогосподарської діяльності, як молочне скотарство, як бджільництво, птахівництво, кролівництво. І загалом ці 37 заявок на суму 4,4 мільйона гривень. Це ті вже, що погоджені, а програма буде тривати до кінця 2025 року, тому ми разом з громадами активно працюємо над тим, щоб залучати охочих займатися будь-якими напрямками тваринництва, отримувати на це кошти. Ну, взагалом, з початку року 7450 товаровиробників галузі тваринництва отримали 77,9 мільйонів гривень на свій розвиток або, мабуть, на своє виживання від народних партнерів. Отже, можна сказати, що підтримка малого і середнього сільського господарства, тваринництва в нашій воюючій області є. Інформація про надання підтримки, про початок програм постійно висвітлюється в інтернет-ресурсах як нашого департаменту АПК, так громад і облдержадміністрації. Безпосередньо ми доводимо до громад і до сільгосптоваровиробників, щоб максимально їх залучити в отриманні такої підтримки і гуманітарної допомоги.
Дякую.
О, закінчили, так? Колеги, є питання до пані Олени?
Є Олена Колгушева, Укрінформ.
Так.
Пані Олена, ви сказали, з початку року була міжнародна підтримка, допомога для тваринництва, так, області. Загальну суму ви назвали. А можна таку ж загальну суму, якщо вона є, і для тих, хто вирощує, ну, займається растіневодством?
Тут важко сказати суму, тому що якщо для тваринництва грошова допомога, ваучери або безпосередньо там гроші на картки, то для тваринництва допомога надається, ну як там посадковий матеріал в мішках, в кілограмах, там добрива також в кілограмах.
Угу.
Для рослинництва не даються грошима ця допомога, вона дається добривами, посадковим матеріалом. Там.
Ага.
Угу.
Ясно.
Так.
Обсяги я так давала, скільки чого саме з початку року, саме під весняну посівну було роздано.
Угу.
А ось щодо тої програми, яка почнеться завтра по 8 тисяч на гектар для дрібних аграріїв, то ми будемо мати цю інформацію, коли вона закінчиться. Ну, там заявки будуть прийматися до 30 червня.
Скільки буде заявок, стільки і буде допомога в такому обсязі, так?
Тобто,
Угу.
ну, може бути, що заявок дуже буде багато, їх закриють раніше цього терміну, але ж там будуть заявки із інших областей, і ми порахуємо, скільки саме заявок Донецької області, скільки саме отримали наші
Угу.
Угу.
фермери.
Угу.
А давайте тепер повернемося, дякую.
Дякую.
Ага, дякую. Давайте повернемося до цифр. От скільки в цьому році планують засіяти сільськогосподарських земель, от там, от, різними культурами? Ви сказали, там 214 тисяч ярами планують засіяти та гектарів землі, а загалом?
Загалом 337, це вже різниця між...
337 тисяч гектарів, так? Гектарів.
Це вже то озимими, і 214 вже також засіяна значна частина, і незважаючи на зсув лінії фронту, ми знаємо, що Авдіївки, там Очеретинська громада, ну і багато де, але ця зона якраз за Авдіївку, Очеретинська громада у нас і не була включена в прогноз, того що там, зважаючи на ситуацію, брали сіяти.
Угу.
Тобто поки що цифра 37 тисяч гектарів, вона не зменшилась.
Угу. Зрозуміло. І поки не...
А у порівнянні з минулими роками, от наскільки зменшилось?
Не взяла ту статистику, бо я на кожен брифінг її беру, а сьогодні я розповідала саме про допомогу.
Угу.
Ага, ладно.
Ясно.
Угу.
Звісно, ось якщо у нас у 2021 году посівна площа була 1 400 000 гектарів, а зараз 337.
А, це ви довоєнно називаєте, да?
Ого. Ага, до 21-го року, так?
Да.
21-го року.
Ясно, ясно.
Ага, ага, да.
Дякую.
Дякую за звіт, дякую. Ще будуть питання до пані Олени, чи можна?
Та, якщо можна, руку давно тримаю.
Так, прошу, прошу. А, я бачу, так, я перепрошую.
Ага.
Ага.
Та, Євген з Вільного радіо, дякую. А скажіть, будь ласка, я якраз з приводу допомоги хотів уточнити, ви сказали про компенсації за техніку, і я до вас звертався <laughs> про розмінування. А чи можна щось сказати про розмінування і про цю компенсацію за техніку саме от в нашій області? Вона вже, ну, тобто, якщо є якісь дані, чи взагалі люди звертаються, тому що я пам'ятаю, коли я розмовляв з фермером, оцим Скляровим, я матеріали коли робив, він мені казав, що йому, наприклад, не цікаво оці компенсації на розмінування земель. І мені цікаво, чи з'явилися люди, яким цікаво оці всі компенсації на техніку, купівлю якусь і на розмінування. Дякую.
Пам'ятаю, ми з вами розмовляли, ну, деякий час тому, я вам казала, що програма, ну, вона вже є, але вона фактично не запрацювала і не мала функціоналу в Державному аграрному реєстрі. На жаль, на сьогодні його досі нема, тому я про неї сьогодні не розказую, як про те, що ще не запрацювала. Вона є постанова чинна, але, ну, нема, ну, як його ще роблять, цей механізм впровадження, того що там створили окреме державне підприємство. Якщо фермер буде подавати заявку на розмінування через ДАР, потім державне підприємство буде здійснювати закупівлю через Прозоро цієї послуги, ну, тобто як
Ну так. Угу.
цим займався. Я так розумію, що це не дуже простий процес, але там в постанові щодо, що вона буде працювати до листопада, і поки що ні в одній області вона не запустилась, тобто обсяг державних коштів, які на це не передбачено, не вичерпався, і, ну, не то, що там в Донецькій області не роблять, а десь роблять, поки що фактично, ну, нема цієї процедури, того, що вона вся має бути автоматизована через Державний аграрний реєстр та через Прозоро, ну, ще ні. Так, да, для фермерів ця інформація є цікава, і вони там, як ті, що несуть витрати у розмірі 20%, ну, дуже зацікавлені, але поки що нема ні процедури, нема змоги подивитись на ціну, яка складеться там в середньому за розмінування одного гектара.
Угу.
А щодо компенсації за придбану техніку, так, це теж свіжа програма, ну, вона в війну не працювала, до війни була дуже популярна. Що зараз вона працює, і там нема обмежень, ну, з якої території виробники, тобто вся підконтрольна територія Донецької області туди попадає, але ж ну, там трактор або сіялку, або віялку, або будь-яке інше фермер має купити за свої гроші, а потім тільки подати документи і отримати 25% компенсації.
Угу, я зрозумів. Я так розумію, таких заявок ще теж нема, так?
Ну, завершених нема, але я думаю, що є в процесі.
Угу. Угу. Я вас поняв. А останнє, ага, так, вибачте.
Буквально 2 неділі тому була прийнята ця програма, що з цього моменту треба було зібратися, подати через банк на компенсацію, ну, що просто ще мали.
Угу. Угу. Поняв. Я просто хотів ще останнє уточнити, ще трошечки за іншу тему. Коли слухав вас, ви цікаво так розповіли про кукурудзу зі США. <laughs> Дійсно така класна, прикольна історія. Я тільки, чи можна вас уточнити, я, може, якось чи неуважно слухав, чи, може, ви не сказали, а скільки взагалі оці кукурудзи воно надійшло від США, ну, на нашу область, якщо можна так розраховувати, якщо от так?
Нашу область, ну, по заявкам наших фермерів було відібрано 18 отримувачів, кожен з них отримає 25 посівних одиниць, це 25 мішків.
Мгм.
Ага, от так воно. Тобто, все, я думав, може є якийсь певний обсяг на всю область, а воно по заявкам, я так розумію. Ага, все,
Мгм.
Ну,
поняв. Угу. Окей.
18 умножити на 25, <laughs> отримаємо кількість мішків. Ну, це не то, що там, це там воно ж сертифіковано, має певні стандарти, це дуже гарне насіння, і ці посівні одиниці вони отримують завтра в кількості 25 особ.
Угу. Поняв, дякую, дякую.
Мгм. Дякую. Питань більше немає у мене особисто.
Ні, можна ще питання Колгушева?
Да, да, можна, можна. Ага.
Скажіть, будь ласка, продовжують страждати посівні поля від обстрілів наразі? Можна щось про це сказати?
Мгм.
Звісно, продовжують, але якщо це ми не беремо територію, ну, лінію зіткнення, де взагалі, ну, не сіються і там цивільним бажано не знаходиться взагалі, то ті обстріли, які тилові громади зачіпають, то вони досить оперативно після того, як щось прилетить на поле, ну зараз ще там нічого не росте і не сухе, щоб були пожари, як це буває, коли йде збір врожаю, то ДСНС виїжджає, обстежує і, ну, там або фіксує то місце, де краще не заїжджати, тобто трактор там просто об'їжджає, або там прибирають залишки цих снарядів і загортають ями і продовжують обробляти.
Угу. А нема страховки від цього, ніякої застрахувати ці площі, допустим?
Мгм.
Під час війни ні від чого, ви ж це розумієте.
Угу.
Ну так, нема, да.
Да, форс-мажор. Угу.
А нагадайте, будь ласка, скільки підприємств сільськогосподарських працює наразі в області? Продовжують працювати?
Я думаю, зараз у мене нема ось останньої цифри, до війни було близько 850, а зараз я можу тільки сказати точну цифру по тим підприємствам, які у нас постраждали на підконтрольній території, це 352 підприємства.
Ну, приблизно.
Тобто я думаю, що їх приблизно стільки є, бо постраждали майже всі. Тобто в реєстрі підприємств, які зазнали пошкоджень, збитків, у нас 352 підприємства.
Це з початку війни?
Да, це з початку війни на підконтрольній території.
Угу. Угу.
А оця цифра 850 це було, да?
Це було в 21-му році, до того, як
Все, зрозуміло.
Це велике.
Все є.
райони.
Мгм. Ясно, дякую.
Ця цифра теж ж вона там не буде відображати, якби ми там навіть сказали, що ось зараз там зареєстровано 400, скільки з них провадять свою діяльність, скільки виїхало. Це кожного дня міняються обставини у людей.
Міняються, да? А, ну да. Ясно.
Ось 350 що зазнали збитків, подали документи для включення в реєстрів, тобто ці працюють точно.
Дякую. А загальна сума збитка ви колись називали, кажеться, да?
Угу.
Да, вона досягнула більше 5 мільярдів гривень.
Більше 5 мільярдів.
Мільярдів, мільярдів, так?
Це ще
Гривень.
Ага, гривень, да?
Угу.
читали, бо ще ж скільки не посчитаних, бо до території там неважливо добратися, обстежити, плюс
Угу.
Ага.
ще території, яка зараз окупована. 5 мільярдів – це тільки то, що порахували, що можна
Порахували.
Попередні, так, це називається, так?
Ага.
Попередня сума збитків. Угу.
Ага, ясно.
зафіксовано.
Ясно, зафіксовано. Угу.
Зафіксовано. Угу.
Дякую. Угу, дякую.
Дякую, дякую. Ну, якщо всі питання вже в нас вичерпані, то ми будемо завершувати наш брифінг. Це була Олена Рибакова, заступниця директора департаменту агропромислового розвитку Донецької обласної державної адміністрації. Сподіваюсь, що невдовзі у нас знов буде через певний час зустріч з паною Оленою, і тоді вже можна <laughs> якось з цифрами, якщо можна буде взяти з собою.
Я Про
На брифінг, да. Бачите, бо цікавлять цифри, здебільшого цікавлять люди люблять читати, окрім грошей, знаєте, бо завдані збитки 5 мільярдів – це просто вражаюча сума для...
пам'ятають старі цифри.
Мгм. Ну,
Це завжди цікаво, так.
от нас це
Так, про збитки цікаво, так, завдані хто, а от, знаєте, засіяно скільки полів, от для, ну, людського там розуму, воно якось так, знаєте, от зібрали, зрозуміло, витратили чи завдали збитки, це зрозуміло.
Не вистачить.
ну, від нас вимагають цифри завжди, тому ми і питаємо.
Ну, да. От, так що до наступних зустрічей вже тоді з більшими цифрами. Дякую. Гарного
Дякую.
Да.
дня, да, і мирного неба сьогодні,
Дякую.
Дякую.
спокійного дня. Да.